Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Ми сьогодні з вами подивимось потоковий расклад. Від янголів-охоронців взагалі подивимось енергію періода, що чекати, що буде. І прошу долучитись, під відео я залишу посилання, ви можете від десяти гривень зробити свій внесок, подякувати мені. І ми з вами і зі спонсорами каналу, дівчата, березень ми закрили медицину, на квітень ми тепер збираємо планшети, телефони, засоби зв'язку броньовані. Тому ми зробимо велику справу. Якщо у нас вистачить ще коштів, ми з вами купимо, там просять і навушники, і плити на плитоноски. Багато є запитів, але ми будемо робити по можливості. Тому в кого є бажання, я думаю, що від десяти гривень це не така велика сума. І ми з вами потрошку, потрошку до кінця місяця зберемо на те, що нам треба. Подивимось, я думаю, що ми зробимо благодійний якийсь етер, коли всі зможуть долучитися. І щось я буду придумувати для того, щоб ми з вами швидше змогли хлопцям допомогти. Щось я придумаю, зараз просто я буду їхати до Києва. І багато роботи ці дні, а потім я повернуся, ми з вами прям за такі більш великі, великі донати зробимо подарунки або просто якийсь збір. Щось придумаємо. Щось придумаємо, зробимо, долучимо ще. Все налаштувались. Потоковий расклад. Буду в роботі, ще зроблю для спонсорів відео по ритуальних роботах, які можна разом зі мною робити, по гармонізації стосунків, по виклику людини на розмову. Дивіться, все буде в відповідних рівнях спонсорства. Так, мої хороші, поїхали. Потоковий расклад. Не відмовляйтесь від своєї мрії. Думайте зараз про себе, про якусь ситуацію, яка вам, ну, важлива. Ну, ви собі важливі. Не відмовляйтесь від мрії. На вас будуть дуже сильно тиснути.
Дивіться, які будуть події. Ви щось можете вирішити. Я хочу чимось зайнятися, бо як я, я хочу поїхати. Тут починається ціла історія. На що, на що тобі то треба, а на що так довго, а на що так багато грошей. І от як люди самі через свої егоїстичні якісь міркування, емоції свої негативні, вони вам будуть прямо перекривати ваш рух вперед. А вам треба рухатись. Чому перекривають? Тому що самі мають проблеми, мають залежності, не хочуть, щоб хтось жив краще. Тому що у вас доля дуже добра. Дівчатка, зараз такі енергії, коли, от дивіться, якщо ви вдома сидите, у вас там є чоловік ваш коханий, да, єдиний, вам іншого не треба, ви дивитесь такі розклади. Я вам поясню, як вам їх сприймати. От хочеться, от є зранку бажання щось зробити, хочу те спекти, туди сходити, це купити, з тим поговорити, не відмовляйте. Якщо ви чуєте слухавку або від людини, що на що тобі то треба, на що ти собі ото надумала, накрутила, подякували і робите по-своєму. Розумієте, в кожного своя ситуація, в когось зараз вирішується момент їхати чи ні, переїжджати чи ні. По, знаєте, поклику серця. Гарний період, а вам будуть його прям забирати вас. Розумієте? Забирати. <clears throat> Щастя ваше забирати. Не давати вам насолоджуватись життям, лякати вас, залякувати. Нічого нема страшного. В кого є борги, в кого є зараз дуже складна ситуація з грошима. Дивіться, від того, що ви думаєте і переживаєте сильно, там постійно про це думаєте, ви тільки себе лякаєте. Є рішення, воно знайдеться, вам люди підкажуть, знаєте. Прийде якась розумна людина, яка скаже, зроби ось так. Від відповідальності зараз не втікайте. От дивіться, вас можуть виводити, виводити на емоції, виводити спеціально. Ви можете там десь стримувати, стримуватись і висказати. Вискажете ви правду. Якщо ви вже щось сказали, хай так і буде. Хай так і буде. Вам не здається, вам дуже мало часу приділяють, вам дуже мало уваги приділяють. Над вами, ну, не знущаються, але намагаються.
Вони не вважають, що вони знущаються. Вони вважають, що вони мають право на свою думку і обов'язково ви повинні жити так, як вони захотіли і сказали. Тут родичка жінка, яка старша за вас, тут буде, в кого є ця ситуація, тут загостриться. Ви зрозуміли, про що я. Загальний расклад. Тут зараз, знаєте, людей буде, будуть, скажімо так, накривати ті емоції, володіти людьми, ті емоції, які в них закладені. Хто хороший, хто добрий, ті будуть намагатися комусь допомогти, відкрити серце, відкрити душу, спілкуватись, обійматись, мати, знаєте, мати повагу один до одного. А всіх інших загостриться почуття «хочу зробити горе». І от дивіться на людей, які вони будуть от найближчий тиждень мати прояв. Хтось буде сваритися і прям виходити на негатив, аж очі будуть вилазити. Розумієте, да? Від крику. А хтось навпаки заспокоїться, і ви подивитесь на людину з іншого боку. Ті сили, ті енергії в нього і мають більшість. Янголів-охоронців, від ваших охоронців вам порада. У нас перегорнуті карти чомусь. Ну, то не страшно. То не страшно. Ми так зробимо. Пораду беріть собі свою. Одну з трьох. Можете якусь ситуацію задумати, можете просто по відчуттях. Сила прийде, зцілення прийде. Ви будете прям щось приховувати від когось, бо, знаєте, я... це моє особисте, це правильно. Тут, дівчата, чітко ваш расклад, чітко ваша потокова інформація. Все при собі. Бачите, отак. Оберігайте, зберігайте душу, емоції, енергію. Тут ви дуже бажані будете, мої хороші двоєчки. Тут чоловік на порозі, ви, ви будете, якщо чоловік, ви будете до жінки дуже активні, тут з кимось ви можете помиритись, домовитись. Ну, кохання. Кохання, партнерство, пара, відпочинок, тобто з людиною об'єднання. Це, що ви хотіли. Третій варіант. Що таке? А ви не дієте, зовсім ніяк не дієте. Я в надіях, я в якихось своїх переживаннях. Ані, що ви хочете, або там мені вже стільки років, це не для мене, або вже я втомилася щось шукати. Я не можу вам тут допомогти, тому що зараз такий період. Ви можете, до речі, третій варіант може піти якраз і в негатив. Якщо вам важко, тут порада поплачте. Поплачте, знаєте, якось емоції більш позитивно висловлюйте.
Ви себе накручуєте. Ви собі дуже сильно накрутите. І прям відмовитесь від якогось шансу, який от саме для вас. Контролюйте емоції. Поплакали і все. От не додумуйте, не собі, не внушайте собі те, чого ще нема. Всі ми можемо, знаєте, сказати, та ні, він не подзвонить, він не прийде, все буде погано, всі помруть. І сидіти про це думати. Ще це не сталося, ми про це думаємо. Будьте дуже обережні.